Капітальний ремонт ліфта завершено у будинку по вулиці Київський Шлях, вісімдесят сім. Мешканцям третього під'їзду встановили обладнання фірми «Отіс», однієї з провідних у сфері ліфтобудування. Вартість такої обновки становить більш ніж півмільйона гривень, які було виділено з міського бюджету.
В цьому ліфту передбачено установлення і встановлено в кожному з них стабілізатор напруги. Тобто цей стабілізатор напруги забезпечує живлення двигуна, силового двигуна напругою триста вісімдесят вольт і передбачає захист від обриву фази. Це для нас дуже важливо, тому що з нашою напругою, з нашою надійністю у нас дуже часто виходять із ладу силові двигуни. Друге, чим відрізняється цей ліфт, це передбачено в ньому встановлення диспетчеризації. Тобто кожен цей ліфт виведено на диспетчерську нашого ліфтового господарства.
Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук наголосив, що цей капремонт було зроблено в рамках встановленої програми, яка буде виконуватися в Борисполі й надалі до дві тисячі вісімнадцятого року. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.